Дорогі брати, сестри, гості, я вас також хочу привітати цими словами. Христос народився! Славімо Його! Давайте відкриємо наші Біблії, Євангеліє від Луки, другий розділ. Я прочитаю з 10 вірша. З 8 вірша. А в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі і нічної пори вартували отару свою. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх, і вони перестрашились страхом великим. Та ангел промовив до них: не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. Займайте свої місця. Сьогодні ми є цим небесним ехом. Небесним ехом, яке повторює те, що відбулося там, на Віфлеємських полях. І хоча нам дуже далеко до них, відстань, вона велика, але ця звістка, вона шириться по всій нашій землі. Скоріш за все, ці пастухи, вони пасли ті отари овечок, які приносилися в храмі як жертви. І, можливо, вони роздумували, знаходячись під римською владою, під цією окупацією, коли прийде Месія. Можливо, вони згадували пророку Ісая, якому було сказано, що ось дитя буде дано вам. І дійсно, через це дитя тоді Ізраїль отримав визволення, охорону, Бог спас їх від того, щоб їм піти в полон. Вони надіялися на асирійську підтримку, але Бог явив свою могутність і захистив в той час Ізраїль. І схожі обставини були, тяжкий час, темнота. І вони, мабуть, і не очікували, що відкриється небо. І пролунає цей голос ангела, який промовив: не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику. Скажіть, дорогі друзі, ви любите радіти? Любимо, так? Ми дуже багато, знаєте, радіємо, навіть дрібничкам якимсь радіємо, і навіть в нашій мові, українській мові є багато прислів, пов'язаних із радістю. Раді люди літу, а бджола цвіту. Так от говорять люди. Молодість буйна, а старість не в радість, да? Говорять люди.
І наше життя, воно пов'язано з такими моментами. Або радість, або нерадість. І наші земні оці періоди, вони, знаєте, ми намагаємося наповнити їх нашою такою от штучною радістю. До речі, люди навчилися багато робити штучних речей. Вони стали майстрами з усього штучного. Штучні ялинки, штучні прикраси, штучна їжа. Навіть важко буває відрізнити, це справжнє чи воно штучне. Треба, знаєте, пощупати його, навіть спробувати інколи, щоб переконатися, що воно справжнє. Настільки люди навчилися робити штучні речі. І на землі люди навчилися радіти, знаєте, створювати для себе обставини радості. Ну, коли в тебе тепло, коли в тебе є трошки коштів, коли в тебе є їжа в холодильнику, коли в тебе ти не хворієш, це вже радість. Ми навчилися радіти і цінити те, що до 2 роки тому назад ми не цінили, чому ми не раділи. Да? Ми не цінили той мир, ту безпеку, яку ми мали в усій повноті. І тільки коли ти втрачаєш, ти розумієш, наскільки ти був багатий. І в народі навіть говорять, для того, щоб оцінити, щоб радіти, треба ще зрозуміти, що ти втратив. І оця радість, небесна, небесна радість, принесена ангелом для цих пастухів, вона благовістила про народження дитинки. Я хочу сказати, що народження дитинки – це також завжди радість в сім'ї. Це завжди радість. І, скоріш за все, пастухи того часу вони не могли осягнути всього того призначення, багатства благодаті, любові, милості, яка була явлена в цій дитині. Це було втілення. Це була дитинка в людській подобі, людський образ, вона мала тіло, все. Але в той же час це був Бог, який втілився. Пророка Єремії є опис, коли слава Господня, вона залишає храм. І він плаче, він бачить, коли ці херувіми, вони забирають славу Господню, і вона йде на небо. Господь не може бути серед народу, який живе в гріхах, який не шанує Бога, який не поклоняється Йому, який не служить Його, який зневажає Його. І слава Господня, вона піднімається, він бачить і він плаче, тому що Господь не може знаходитись з цими людьми. І народження цієї дитини – це була велика радість, тому що Господь повернувся, Він прийшов до людей. Він прийшов в сім'ю Йосипа і Марії. Він виріс, він виконав свою велику місію – спасіння. Він спасе Народ свій, людей своїх від гріхів їхніх. Ми всі носимо в собі цю хворобу, хворобу гріха. І тільки прийнявши вірою в серце Господа, вона перемагається. Перемагається, очищається. Кров Його, вона змиває, очищає нас від всякого гріха. Говорить про це Господь. Сам Господь зове нас до Нього прийти, поклонитися цьому дитяті, прийняти, увірувати цій благій вісті. Радість. Радість Господня. Апостол Павло в посланні своєму до Филип'ян, він декілька разів в 3-4 розділі нагадує: радійте, браття, радійте в Господі. Радійте в Господі. Просто радість земна – це штучна радість. Вона буде залежати від обставин. Міняються обставини, радість проходить. Знову змінились обставини, радість повертається. Але радість в Господі, вона незмінна. Ця радість, до речі, є індикатором і перевіркою те, чи ми в Господі, чи ми просто зробили для себе штучну радість. Нещодавно вчені досліджували одне явище серед пустелі.
Моніторинг більш вимикається, да?
Вони побачили, що іде зелене насадження, така зелена полоса з дерев і кущів.
Іменно ці, набори монітори.
Вона проходила через все пустинне місце, і вони не могли зрозуміти, як вона там живиться.
Вони
І коли вони пробурили на глибину до 10 метрів, то вони потрапили на підземну річку. Ці підземні води, вони давали сили оцим деревам, кущам зеленіти навіть в самому засушливому місці пустині.
А ви а зараз трошки да?
Вони давали сили плодоносити цим деревам.
Налаштуйтеся. А ну попробуйте. Чуть-чуть, чуть-чуть.
Радість в Господі, це як підземна ріка, вона, знаєте, харчує нашу душу. Вона наповнює, вона дає нам сили. В своєму псалмі Давид в 16-му псалмі, в 11 розділі, він так поклоняється Богу і говорить: «Дорогу життя ти покажеш мені, радість велика з тобою, з тобою завжди блаженство в правиці твоїй».
Завтра вже Боріться.
16 розділ. Давид говорить: радість велика з тобою. Це не штучна радість, це правдива радість, тому що у Бога є сила, у Бога є спасіння, у Бога є радість для нас, для кожного. Вона приготована навіть в такий час, сумний, складний час. Ця вода жива, вона підкріпляє наші душі.
Я хочу, щоб сьогодні кожен перевірив себе. Моя душа радіє в Господі, моя душа тішиться в цій великій надії, адже ми сьогодні зібралися поклонитися, прославити Його. І я хочу, щоб наші серця по-особливому були наповнені радістю і хвалою нашому Господу. Амінь.